Ми вже в Буковелі. Юху! Заселилися в готель GORAL, якщо я правильно вимовляю. Тут сіли в ресторанчик посидіти собі пообідати.
Гора, гора.
Сніданок тире обід у нас плавно переходить. Так?
Тут точно.
Ціни. Так. Перейдуся.
Так, ми знаходимося в готелі GORAL. Перший раз сюди завітали. Ціни нас приємно здивували. Чекаємо наш обід-сніданок. Сонце неймовірне, дуже важко дивитися в екран, але кума, розверни, покажи, яка там красота.
Гарно. Там шикарно.
Такі будиночки, будується басейн, що такий цікавий.
Я так от. Зараз я вам покажу номер. Бо ми перше пішли з Мартою в ресторан поїсти.
Поїсти.
Хлопці наші вже заселилися. Ну, номер ще не показую, бо ще сама.
Боже, яка тут природа неймовірна. Ще й така красива кумася Томася. Та розщібни трошечки цей, ми тебе всю розгледімо.
У мене тут уже все розпилено.
Трошечки два кроки назад, тоді тебе краще видно. О, і весь ріст видно, дуже гарно. Красота. Готуємося до концерту Полякова.
Все, хватить. А тепер, я фотку зроблю 100. Ну я в концерті буду зовсім інакшому образі.
Хай знає своїх зірок.
Так.
Ми три наряди приготували на сьогодні. Перший ви бачите зараз. Обід це буде сексі-шмексі купальник, а вечір, обіцяю, буде гаряче. Залишайтесь на каналі Шептишин Тамара.
І узвар, ти будеш якийсь узвар?
Все, ми вже з Мартою пивом бавимося.
І два узвара.
Март. Ні, гарно.
Окрошечку принесли, покажу вам.
Хлопці казали, що дуже гарно.
Гарно номер.
Ми перед тим були
Треба буде рекламу.
Деруни в таких гарних. Дуже гарна подача, та, в глечиках.
Глечик
Так.
Ось так. З грибами і м'ясом. Вареники з
Це більш до мене
21.
чорничками я собі замовила.
питання, напевно.
І таку сметанку.
18 не скажу, 21.
Ну, я десь.
Показую номер. При вході тут зразу дзеркало. І оце дзеркало, воно відкривається. І ось тут є шафа, вішалки, сейф, полички і є халати і тапочки. Ну, це взагалі для мене це є, ну, вищий клас. Дуже класно. Вішалка. Зліва ванна кімната. Тут у нас туалет, душова кабіна, миючі засоби.
Фен. Працює. Рушнички з логотипом готелю, що мені дуже подобається, коли є логотип. Далі йдемо. Кімнатка невеличка, але така досить затишна, я вам скажу. Ось так. Ліжко двоспальне, дві приліжкові тумби. Тут, я так розумію, тут холодильничок. Так, холодильник, великий стіл. Ух ти, навіть дзеркало для малювання, що це дуже класно, що, ну, це дуже хороша фішка. Тому що я завжди беру з собою. І балкон. От балкончик з два стільчика і столик. Вид з балкону. Файно. Телевізор. І вартість цього номеру 980 гривень. Це вже включно з сніданком.
Ну, рагушку.
Марта, тебе можна знімати, правда?
Так, я нарешті поїла.
Купальник Victoria's Secret.
Нарешті поїла, вітром мене не знесе між горами.
Та Марта от їсть кавун. Зараз ми до неї щось прив'яжемо, щоб її не знесло.
Ми її прив'язали до лежака.
Гляньте, який цей купальник.
Я вже сказала.
Ну, дуже гарний.
Так.
Victoria's Secret.
Дежавю. Тиждень пройшов, і ми знову тут, в Буковелі. Ну, але вже в інших купальниках.
Почекайте, покажіть мою попку знову. Тверк.
Я музику став.
Короче, я пытаюсь веселить ваших подруг, а они что-то.
Ну, давай.
Це прямий ефір.
Это прямой эфир, о господи.
Це мій чоловік.
Я ваших
Это не прямой эфир.
подруг он пытаюсь веселить. Они что-то такие кумарні.
Юрка, ходи до нас. Ми знімаємо влог.
Утомочку в тобі.
Тихо, тихо, ну не говори так.
Все, в Буковелі, і ми з гарному настрої, і ми вечором йдемо на Олю Полякову.
Не, ну Насті мені шкода, вона щось правильно.
І будемо співати шльоп-шльоп.
А я йду на Васю Полякову.
Ні, ми чоловікам знімемо трусики і будемо.
То ми йдемо на Олю Полякову.
Так. Хочу вам показати, тут дуже смачні на озері роблять пончики. З такою поливочкою. Марта, класні?
Ням-ням.
Ми взяли пару порцій, ну нам хлопці принесли. Тут у нас є от ще одна порція, тут. Ну, як будете тут, то попробуйте, не пошкодуєте.
I don't want another lover, so don't keep holding out your hands. There's no room.
Татко відпочивають. Навіть халат йому підійшов майже.
Так.
Але дуже класно. Вообще, це великий плюс, що вони мають тапочки і халат.
Юбку і включи гарячу воду.
От. Ми відпочиваємо.
І йди на пару хвилин собі до Макса, лягай. Встаєш, і все буде рівненько, бля.
Перерва. Ні, ми приїхали з озера і зараз готуємося до вечірки.
Ти не знала того? Ну, от іди.
Ми йдемо на Полякову.
Відкриваєш двері, якщо ти не хочеш, щоб воно накрило, відкриваєш, включаєш гарячу воду, щоб повністю весь.
Зараз будемо малюватися, робити вечірній макіяж, зачіску.
Тома, ти що? Сидиш тут?
Я відпочиваю. Такий гарний краєвид. А там наші Мартелька. Вибираємо наряд, в чому йти на Полякову.
Марта, перестрибуй тих два. Ти от іди сюди.
Ну теж класно.
Але тут гарно.
Знаєш, вона така.
Угу.
Цей номер один.
Ні, ну вид з номера тут обалденніший.
Угу. Мені теж дуже подобається.
Та я тебе і мав на увазі.
А, так. <laughs> Я думала, ти маєш на увазі Карпат, гори.
Так,
Там якийсь тенісний корт, так? Басейн будується, можеш показати. Тут поки що, я думаю, що тут така ціна зараз приємна, тому що ще йде будівля навколо.
ну це сусідній готель будується, при чому тут ото?
А як... Ну, але все рівно, знаєш, ще не можуть вони ціну таку підняти, з того, що йде будівля.
Це Полякова.
А це мені так подобається. Так, це наша вечеря. М'яско з овочами.
Дай сфоткати людям.
Смачного.
Нема.
Дивіться, це моя кума в образі.
Так, я в образі.
О, чекай, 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 чекай.
Добре,
Отак, отак. О, кума, боже, яка ти сексі. Я з тебе потім ту чорну штучку здеру, що ти була в шортиках і в тих. Кума, покажи, подивіться, які аксесуари. Ну, хто дивиться на аксесуари, хто на щось інакше.
А, ще є, типу, ну, макіяж. Але зараз, напевно, не видно.
Такі вечірні, вечірні.
Так.
Чекайте, ще наші подружки.
Давайте, дівчатка.
Це прямий ефір, Мар'янка. Це наша коліжанка Томечко.
Не йди по тому.
Посмотрите, пожалуйста, я знову.
Шукає мужчину, хоче заміж. Давай, давай.
А там нормально хтось дивиться, я шукаю чоловіка.
Відкриваємо шампанське.
Це мій товариш каже, хочеш?
Насправді це годинника, реклама годинника.
Ага, а що за годинник, кстати, покажи його. Дольче Габбана. О, супер.
За нас, дівчатки.
Давай. Це наші красавці.
Красавця.
Мужчини.
Ні, саме основне нікому очі не вибрати.
There's no room beside me. I'm not looking For romance. Say I'll be here, I'll be here. There's no way you'd understand. All I want, all I want.
Оля Полякова!
В самом сердце галактики, на перекрестке параллельных миров, жила-была черная дыра. И в ее апогее родилась
Все подружки по барам сидят на Понедельник, солнце жарит, офис жадно кофе варит. Всем работа, работа, а нам не сидится что-то. А парень, что стоит напротив, повстречала я тебя. Ничего страшного. Мужчина. Ему я дочку рожу и рожу сына. Первое лето оказалось очень даже. Первое лето. Я люблю вас, Буковель. Навсегда, всегда. Первое лето без него оказалось очень даже ничего. Первое лето без тебя лучший мой подарок для меня. Первое лето без него оказалось очень даже ничего. Первое лето без тебя. Постарайся сделать.